Літо, на яке так довго чекала малеча, нарешті настало. І хоча дарувати своє тепло воно не поспішає, канікули вже вступили в свої законні права. Отже, перед школярами та їхніми батьками постало питання, де можна весело та корисно провести час. На щастя, дітлахам Володарщини за веселим відпочинком далеко ходити не треба. Адже насолодитися початком літніх канікул вони зможуть у пришкільному таборі денного перебування «Капітошка» на базі комунального закладу Володарської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер два імені Василя Мельника. Його урочисте відкриття відбулося в Міжнародний день захисту дітей першого червня. У таборі, що буде функціонувати до п'ятнадцятого червня, відпочине сто п'ятнадцять діток, учнів молодших класів. двадцять п'ять з них навіть зможуть вдосконалити вже набуті знання з англійської мови. Перебування в пришкільному таборі також передбачає найцікавішу для будь-якої дитини частину відпочинку. Майже щодня малеча буде подорожувати. І це не лише відвідування мальовничих куточків Володарки, а й за його межами. За словами директора Володарської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер два імені Василя Мельника Ольги Кайзер, діти вже відвідали парк «Київська Русь», що неподалік Києва. Там малеча змогла доторкнутися до історії батьківщини. Ця незабутня подорож відбулася завдяки благодійному фонду «Фортеця», головою якого є Олександр Борисович Ференець. Адже у травні Олександр Борисович, коли приїхав до школи із черговою виконаною обіцянкою, він привіз стільці для школи, тоді діти зустріли його з радістю і вдячністю. Благодійник, натхнений такою зустріччю, пообіцяв організувати для учнів екскурсію до Київської Русі. І, як бачимо, вкотре дотримався своєї обіцянки.
З нагоди Дня захисту дітей учні четвертих класів, випускники нашої початкової школи, їдуть у Київську Русь. Це комплекс для відпочинку, це комплекс, який знайомить із культурними надбаннями українського народу, із традиціями, із сучасністю. І цю поїздку учні четвертого А і четвертого Б класу здійснять за сприяння благодійного фонду «Фортеця». Олександр Борисович Ференець пообіцяв нам п'ятнадцятого травня, що він дасть нам змогу відпочити, стати справжніми патріотами, здійснити поїздку і дотримав свого слова. В суботу з нагоди Дня захисту дітей за сприяння благодійного фонду «Фортеця» їдуть відпочивати. Отож ми йому дуже вдячні і гарно проведемо день.
третього червня сорок п'ять учнів четвертих класів здійснили подорож до парку «Київська Русь». Фортечні мури, показові виступи лучників, монетний двір, театралізоване дійство до свята Трійці – все це справило незабутнє враження на дітей. Педагогічний та батьківські колективи висловлюють найщиріші слова вдячності Олександру Борисовичу за здійснення дитячих мрій.
Я хочу подякувати від імені наших дітей і від імені батьків, і від себе особисто за такі чудові подарунки від благодійного фонду «Фортеця» І особисто подякувати Олександру Борисовичу Ференцю, тому що він вже нам зробив подарунки, це нові парти і стіл учительський, він осучаснив наш клас, тому що клас вже має зовсім інший вигляд. І ось ми отримали ще один такий чудовий подарунок, як безкоштовну поїздку в Київську Русь. І, звичайно, що діти, я думаю, одержать велике задоволення від цієї поїздки, також отримають масу вражень. І ще раз дякуємо і бажаємо Олександру Борисовичу здоров'я, і щоб ще довго він міг робити такі добрі справи, особливо для дітей.
Завдяки людям, котрі допомагають створювати у Володарській загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер два імені Василя Мельника комфортні умови для навчання і відпочинку, директор школи висловлює безмежну вдячність і батькам учнів. Адже саме завдяки їм функціонує літній пришкільний табір, який щороку дарує маленьким мешканцям Володарщини змістовний відпочинок, робить їхнє дитинство незабутнім.